Кораліна у світі кошмарів – мультфільм, котрий здатен перенести будь-кого, незалежно від віку, у неперевершені світи дитячих фантазій. Поєднання водночас затишку та готичності в екранізації повісті Ніла Геймана відправляє глядача у виміри неокласики, переосмислених творів братів Грімм, атмосфера яких сочиться крізь мультиплікаційні декорації. Проте з якими ж психологічними темами грається фільм, яке місце вікові психологічні особливості займають в стрічці і чим саме такі небезпечні ґудзики на очах у персонажів мультика. Отож, дорогі відвідувачі, вмощуйтесь зручніше в нашій корчмі і давайте разом шукати відповіді на ці запитання. Неповторні темні декорації вибудовують для глядача картину із рожевим маєтком, в котрий переїхала сім'я головної героїні. Досліджуючи околиці, Кораліна знайомиться із хлопчиком на ім'я Вайборн. Із їх діалогу ми розуміємо, що маєток не такий простий, як здається, і приховує якусь таємницю. Кораліна переживає досить непрості емоції, спричинені переїздом. З одного боку, їй цікаво досліджувати як і сам маєток, так і довколишню місцевість, але захват від відкриття нового не втамовує її жагу батьківської уваги, котрою вона обділена. Її батьки працюють над створенням садового каталогу, вони настільки включені в роботу, що їм не вистачає часу для доньки. Кораліна відчуває фрустрацію та невдоволення, котра дуже чітко читається із неперевершеної міміки, створеної мультиплікаторами. Для того, аби хоч якось вгамувати своє невдоволення, Кораліна намагається привернути увагу батьків і вдається до досить небезпечних способів. Сцена із старим глибоким колодязем яскравий цьому приклад. Для пошуку колодязя Кораліна використовує лозину із отруйного дуба, отримавши подразнення на долонях. І якраз це, дорогі відвідувачі, є тим, на що варто звернути свою пильну увагу. Впродовж всього мультфільму мимоволі нам демонструють руки головної героїні, ніби натякаючи на те, що цей образ має своєрідний метафоричний зміст. З природою цього образу нам допоможе розібратись вікова психологія із своїм дуже ґрунтовним напрацюванням по темі підліткового віку. Якраз цей непростий віковий поріг переступає головна героїня, опиняючись сам на сам із усіма його психологічними несподіванками і, так би мовити, небезпеками. Подразнення на руках, котре отримала головна героїня, є метафорою болючого почуття фрустрації, котра переслідує її через те, що в силу її віку дорослі вже не приділяють їй стільки уваги, скільки приділяли раніше. Вони очікують від неї самостійності, готовності брати на себе відповідальність і самоорганізованості.
Новий віковий етап змушує Кораліну зовсім по-іншому дивитись на світ, починаючи в ньому розрізняти недоліки та недосконалості через втрату дитячої наївності, і розгортання сюжету дуже красиво буде нам на це натякати. Досліджуючи нове житло, Кораліна знаходить загадкові дверцята, заклеєні шпалерами та закриті на ключ. Дівчинка просить маму, аби та відкрила їх, проте за ними виявляється лише мур. Після несмачної вечері розчарована Кораліна вкладається спати, але сон переривають стрибучі миші, котрі заводять її крізь маленькі дверцятка у альтернативний будинок до альтернативних батьків. Тут на Кораліну чекає зовсім інша сімейна атмосфера – затишок, тепло, смачна вечеря, а що найголовніше – радісні батьки, котрі дарують їй свою увагу, і єдине, що видається дивним, це ґудзики на їх очах. Окрім феєричних барвів казкової сім'ї, Кораліна отримує приємний бонус. Інша мама загоює подразнені отруйним дубом долоні, але до цього епізоду ми повернемось трішки згодом. Проте за цим барвистим світом стоїть моторошна постать злої відьми, таємницю котрої Кораліні згодом потрібно буде розгадати. А про психологічний символізм відьми та те, як вона відображає деструктивну поведінку батьків і що означає у цій психологічній парадигмі котик, ви можете дізнатись на моєму патреоні у відеодоповненні. Окрім цього, на вас там чекає ексклюзивний контент, котрого немає на ютубі, список рекомендованих мною якісних кінострічок, чат патронів та вдячна згадка у відео. І все це за мінімальною підпискою в один долар. І дуже дякую тим, хто вже вирішив підтримати мою корчму фінансово. Саме вам я завдячую тим, що я маю змогу працювати над відео. Повернувшись до звичайного світу, головна героїня спішить поділитись своїм відкриттям із батьками, проте вони, зрозуміло, сприймають її слова лише як фантазію. Засмучена Кораліна відправляється знайомитись із сусідами, містером Бобінські, дресирувальником мишей із алкоголічною мармизою, як не дивно, російського походження, та із двома леді, котрі раніше були зірками театру, а зараз опікують тер'єрів, пані Спінк та пані Форсібл. Після знайомства головна героїня знову спішить до альтернативного світу, котрий їй приносить дуже багато яскравих та приємних емоцій. Цього разу, окрім того, що Кораліна знову огортається увагою своїх інших батьків, вона ще й потрапляє на виставу стрибучих мишей пана Бобінського, котрий в цьому світі Не лише хороший русський, а ще й не алкоголік і має справу свого життя. Варто підкреслити, що частина сюжету із альтернативними батьками – це надзвичайно цікава метафора того, як Кораліна, переживаючи кризу входження у підлітковий віковий період, знаходить собі порятунок у світі фантазій. Прийняття нової реальності – це досить травматичний процес, котрий створює психічну напругу, і фантазування – це захисний механізм її психіки, котрий допомагає полегшити його. Загоєння долонь метафорично нам на це натякає. Так Кораліна ніби лікує свій внутрішній світ, фантазії створюють їй абсолютно протилежну реальність. У своїй уяві вона в центрі уваги, все крутиться довкола неї і ніхто її не ігнорує. Хоч ці фантазії нереальні, проте вони викликають цілком реальні емоції. Важливо також зауважити, що підлітковий вік характеризується збиванням авторитетів із постатей дорослих. Дитина вважає дорослих авторитетними за замовчуванням, лише через те, що вони значно старші. Проте підліток через стрімкий розвиток когнітивної сфери починає відкривати для себе всю красу критичного мислення, котре дозволяє йому оцінювати інших людей значно об'єктивніше, виокремлюючи в їх особистостях недоліки. Саме цей віковий аспект, на мою думку, продемонстрований у фільмі, коли головна героїня знайомиться із своїми сусідами. Вона бачить, що росіянин Бобінський – синьомордий п'янюга, котрий дресирує своїх мишей хіба що під час білої гарячки, а дві пані-артистки тепер живуть лише спогадами про свою колишню театральну кар'єру, і у своїх фантазіях Кораліна виправляє це, адже вбачати у дорослих недоліки – це вікове новоутворення, до якого емоційно важко звикнути. Але постійне фантазування має свої недоліки. Його часте використання в якості захисту психіки може загрожувати виникненням акцентуації характеру. Якщо батьки не побачать цього у поведінці дитини і не підтримають на цьому непростому віковому перетині, то це може завадити природному перебігу вікової кризи, і подальший сюжет картини якраз звертає на це нашу увагу. Тему важливості батьківської підтримки у фільмі продемонстровано через сцену, коли мама купує головній героїні шкільний одяг. Кораліна вподобала рукавички і попросила, аби мама їх купила, проте мама відмовляє. Я вже акцентував вашу увагу на метафоричному зображенні рук головної героїні. Як бачимо, цей образ наскрізною ниткою прошиває весь сюжет, натякаючи нам на прихований сенс фільму.
Рукавички символічно зображують захист та підтримку, котрі прагне головна героїня, переживаючи вікову кризу. Вона хоче не бути сам на сам із цим випробуванням, але, на жаль, батьки не помічають цього. Більше того, ми бачимо, що мама замикає маленькі дверцята, які для Кораліни слугували прихистком та порятунком. Якщо ми врахуємо, що дверцята ведуть дівчинку до світу фантазій, то можна припустити, що замкнувши їх, мама ніби заборонила Кораліні використовувати цей метод зменшення психічної напруги, спровокувавши ще більший рівень фрустрації. У альтернативному світі після феєричної вистави у театрі двох пані-сусідок ситуація дещо змінюється. Інші батьки запрошують Кораліну додому, запитуючи, чи хоче вона залишитись із ними, на що Кораліна радісно погоджується. Проте за це треба заплатити. Інша мати їй говорить, що потрібно, аби вона дозволила пришити їй ґудзики замість очей. Це лякає дівчинку, і вона каже, що їй вже час додому, та лягає спати з надією зранку опинитись із своєю справжньою сім'єю. Проте цього не стається. Не без допомоги дуже харизматичного котика Кораліна розуміє, що світ із альтернативними батьками насправді не такий чудовий, як їй здався спочатку. Зла відьма, котра стояла за цими прекрасними декораціями, викрадає справжніх батьків і хоче забрати головну героїню. Проте Кораліна вирішує врятувати їх та перемогти антагоністку, що їй і вдається зробити. Така розв'язка історії демонструє нам, що Кораліна таки змогла зрозуміти, що уникати нової реальності не можна, а варто навчитися жити за новими правилами, розвиваючи в собі нові якості, котрі необхідні вже у підлітковому світі. Так вона ніби приймає те, що тепер їй потрібно бути самостійною, дорослішою та не боятись відповідальності. Її відмова від ґудзиків, на мою думку, метафорично показує нам, що Кораліна більше не хоче плекати у собі дитячу інфантильність та наївність, котрі не дозволяють їй дивитися на світ по-новому, об'єктивніше, при цьому не будучи засліпленою дитячим егоцентризмом. А новенькі рукавички, котрі їй таки дарує її справжня мама, показують нам, що вона не на самоті на цьому непростому шляху дорослішання. Зла відьма як персонажка, котра заманює Кораліну у фантасмагоричний світ та всіма можливими і неможливими методами намагається тримати біля себе, також є дуже цікавою для психологічного трактування. Про які батьківські недоліки вона може нам розказати та що символізує в цій психологічній парадигмі персонаж котика, ви можете дізнатись на моєму патреоні у відео доповненні. А наразі я дуже дякую вам за те, що відвідали корчму на Собовій та подарували мені свою увагу.